А зараз вашій увазі ось така версія Super Trim. Це наш хіт топ один в минулому році по продажам тример. Звичайний, але базовий і все, що потрібно, в ньому є. Якість, в першу чергу, хороша автономність. VGR V нуль вісімдесят два. Давайте подивимось. Особисто в мене саме такий тример вже служить мені третій рік, і я задоволений, і в принципі навіть поки бажання щось змінювати в мене немає. А, тому давайте подивимося із вами. Будь ласка, металевий корпус, надпис Super Trim. Також тут у нас є індикатор. Акумулятор витримує триста хвилин на одному заряді. А, також може попрацювати від мережі, якщо у вас розрядився пристрій. Індикатор працює і на зарядку, тобто він червоний, коли заряджається, коли зарядився, зелений ліхтар міняється, тобто тут роз-, зрозуміло буде. В комплекті насадки один, два, три міліметри, ковпачок захисний в комплекті є, мастило, щітка. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, до речі, ціна незмінна вже який рік. Тому, будь ласка, замовляйте. Хороша якість, хороший тример. Я особисто, як м, людина, яка користується саме цією моделлю, вам рекомендую від всього серця. Також і багато задоволених клієнтів, які обирають цю модель. Часто ми рекомендуємо особисто. Хороший нульовий зріз підходить для гоління під нуль, також підстригання бороди підходить, коригування, шию підрівняти. Хороший універсальний пристрій. Ви бачите, яке тут пакування красиве, це може бути і подарунок. І саме головне, подивіться, будь ласка, що тут на гвинтах ось тримається цей рухомий ніж. Тобто це, звичайно, більш надійніше. Тому, будь ласка, замовляйте на сайті trimmer.in.ua, замовляйте через Instagram. Також ми можемо за допомогою програми зараз визначити швидкість обертів, тому що не заявляє виробник на цю модель, а ми зможемо за допомогою програми приблизно визначити. Скільки? шість з копійками, шість двісті, ну давайте ще трішечки з похибкою округлимо шість п'ятсот. В принципі, я вам скажу, з потужними двигунами це сім тисяч для тримера, це вже хороший результат. А так шість двісті, шість п'ятсот це дуже-дуже непогано. Буде справлятися зі своєю роботою, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.